Війна – це жах, та не для всіх. Я е, зараз не беру до уваги тих людей, для яких війни, війни не існує взагалі, або вона є десь на далекому-далекому фоні. Я буду говорити про тих, хто так чи інакше приймає участь в тому, що відбувається. Тобто це е, люди, які воюють, е, ті, хто забезпечує наших е, воїнів, волонтери е, та... Бачите, значить, я хочу ще сказати, що якось по-іншому ще люди приймають участь у війні. Точно, це ще є психологічна боротьба, інформаційна психологічна боротьба, яка ведеться на всіх ресурсах, на соціальних мережах. Тому буду говорити про тих людей, для кого війна є і які приймають в цій участь. Ще раз нагадаю, що війна – це кризова ситуація, але ж знову вона не для всіх. Бо кризова, ну, не, не для всіх війна – кризова ситуація. Нагадую, кризова ситуація – це коли все, що було раніше, все, все зруйнувалося. Ото згадуйте мою пірамідку Маслоу, про яку я весь час кажу і про яку я а, весь час спираюся. Тобто, коли а, втрачається все, що було, але нового ще нічого немає, і людина не може себе поводити так, як вона поводила раніше. Тобто старого вже нема, нового ще нема, і що робити, людина не знає. Це і є кризова ситуація. І під час кризової ситуації ота пірамідка руйнується, цеглики вибиваються, але вибиваються не у всіх. І не у всі ті самі цеглинки вибиваються, бо а, кризова ситуація – це коли втрачаються базові цінності, базові. Тобто для когось, наприклад, було цінним домівка, людина втратила домівку, це буде кризова ситуація. Чи, наприклад, дуже любив поїсти, а зараз нема такої можливості, це теж може бути кризова ситуація. Тому там, ну і все по тій пірамідці, яке там і сім'я, і дружба, і е, безпека, і тому подібне. Бо е, кожен з нас по-різному реагує на те, що відбувається навколо нас. Це в силу свого віку, статі, виховання, настрою, чи оце ситуації на сьогоднішній день, е, як, е, як в анекдоті. Приходить чоловік вранці на роботу і каже, у нас сьогодні вночі бабуся померла. Всі співчуваємо, співчуваємо, це таке горе, таке горе. А цей молодий чоловік каже, Господи, нарешті ця стара сука померла, вона тероризувала всю сім'ю. Це е, я говорю про те, що е, Ми реагуємо всі по-різному. І ем, ми маємо поважати свої відчуття. Ще раз наголошую, що на одну ту саму ситуацію кожен з нас реагує по-різному. Ем, наприклад, ем, якщо йдуть обстріли, то одна людина може боятися, одна не, не боїться. Якщо м, там реакція на кров, хтось може а, втрачати свідомість від малесенької краплинки крові на, після уколу чи порізу на пальці, а хтось спокійно а, збирає шматки розірваного тіла, бо це треба комусь робити, не комусь робити, бо це треба робити, бо це треба а, побратима похоронити, поховати, чи, а, ну, це, тому, тому а, треба поважати, що треба робити? По-перше, треба поважати свої відчуття. А, що я маю на увазі? Ми, ми маємо дозволити собі бути собою, а іншим дозволити іншим. Що це означає? А, дозволити собі бути собою, тобто поважати будь-яку свою реакцію. Тобто, якщо щось відбулося, а, я злякалася, то я маю, маю визнавати, що я злякалася. І, наприклад, як щось мені каже, та забій, що це там, ніякого, нічого там страшного не було, та це ж дурниці. Я все одно маю поважати свою думку. Тобто так, я боюся. А що означає дозволити іншим людям бути іншими? Це значить дозволити ем, ну, зняти з них проекції наших очікувань. Тобто не очікувати, що люди на ту саму ситуацію будуть реагувати так само, як і я. Наприклад, ем, що якщо я злякалася, то і людина має злякатися. Ні, вона може зовсім по-іншому звернути, ну, зреагувати на це, як оце забий, це не, ну, нічого тут страшного. Але в першу чергу я маю поважати те, те своє почуття, що мені страшно, а, і ем, приймати той факт, що людина має право не боятися так, як я. І ем, це дуже важливо, ем, ну, бо дуже часто, дуже часто ми очікуємо від інших людей такої самої реакції, як в нас. Ми очікуємо, що люди будуть робити те саме, як і е, ми, наприклад, е, я роблю те-та, те-та, ну, там, допомагаю військовим там, якимось там чином, а вони не роблять такого. І ми маємо поважати, так, я це роблю, бо це мій вибір, і я маю на це право. І поважати інших людей. Так, вони цього не роблять, і вони мають право цього не робити. Я ще кину посилання на відео «Не засуджуй та не засудженим будеш», що від цього відбувається, коли ми Засуджуємо інших людей. Але ще раз наголошую, що те, що навколо нас відбувається, те, що війна, ну, не, не для кожного це жах, і не кожному страшно, і не, і не у кожного це руйнуються саме базові цінності, і не у кожного пірамідка ця похитнулася. Навколо в когось навпаки ця пірамідка закріпилася. Тобто багато людей, які знайшли себе саме у війську, тобто до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року люди жили цивільним життям, вони працювали на цивільних роботах, і вони навіть не здогадувалися чи відверто казали, що а, військо це не моє. Але коли, коли сталася війна, люди повернулися, ну, прийшли до війська, і вони з'ясували, що все ж таки військова справа це їхня. І дуже багато людей обрали це своєю професією і досі а, воюють, не, ну, працюють, служать. Тому ще раз наголошую, поважаємо себе, поважаємо свої відчуття до того, що відбувається, і поважаємо реакції і відчуття, і переживання інших людей. І та не засуджуй, та не засудженим будеш.